Маленький кабачок на півдні Італії. Відвідувач замовляє смаженого голуба. Через деякий час офіціант приносить страву. Цей голуб молодий? Запитує відвідувач. Ну, звісно, молодий. А до школи ви ходили? Звісно, ходив. Тоді прочитайте, що написано на папірці, прикріпленому до ніжки голуба. Офіціант надягає окуляри і читає: «Поспішаю на допомогу. Спартак».
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Рабинович сидить в цирюльні і дивиться на себе в дзеркало. Ось як так виходить, що у Дракули завжди ідеальна зачіска? Він же ніяк не може побачити себе в дзеркалі. Лектор увійшов в азарт, намагаючись зачарувати слухачів своїм красномовством та ерудицією. Скажіть, хто був хоробрішим за Богдана Хмельницького, мудрішим за Сократа, справедливішим за Соломона, чеснішим за Вашингтона, дотепнішим за Чапліна і прекраснішим за Аполлона? Раптом у навислій тиші пролунав голос з останнього ряду. Перший чоловік моєї дружини. Чоловік написав листа власнику невеликого готелю. Я хотів би взяти із собою собаку. Він добре вихований, звісно, не завдасть клопоту. Ви не заперечуєте? Отримав відповідь. Я утримую готель протягом багатьох років і ніколи жоден собака не вкрав мої рушники, постільну білизну або картину зі стіни. Я ніколи не мусив викликати поліцію через те, що собака напився і почав скандал посеред ночі. І ніколи не траплялося, що собака не сплатив рахунок, тому з радістю вітаю собаку, і якщо він поручиться за вас, ви також можете приїхати.